Всім привіт, друзі! З вами я, T-REX YASHCHER. Як ви думаєте, папуги вам все розповіли про той випадок з комаром о третій ночі? Чи ні? Ні, звісно. Вони про себе погано не розкажуть. А було декілька компроматів на них. Почнімо, мабуть, з того, що до нас на кухню через вентиляцію, як ви вже знаєте, залетів клятий комар. Чи то він шукав з кого крові попити, чи то він просто вихід шукав. Я думаю, він шукав все-таки перше. Але то не так важливо. Більш важливо, що він пролетів раза три біля цих двох пернатих скотин. І Чіта зробила один раз квік. А ви ж знаєте, зробила один раз квік і все. Це звездець. Так воно і сталося. Вони верещали, ніби хотіли просто клітку тим криком розвалити, звуком, щоб того комара піймати. І розбудили, напевно, всю вулицю. Ми 10 разів на кожного по черзі бігали і затикали їм ротяки. І вже в 5:30, а я нагадаю, почалося це все о третій ночі, я знайшов того комара і ще півгодини ганявся за ним. Чого кричиш? Не подобається правда? А папуги все верещали до 6 годин. І ви уявіть, 3 години без перестанку крики. Я здивований, як сусіди поліцію не викликали. І після того, коли папужечки годину поспали вдень, почали нормально себе відчувати і кричати, як зазвичай. А ми ще цілий день ходили, як зомбі млявими. Отака історія. Тепер даю слово Геку. Розповім, скажи щось про це. Не пернатий, ти вже говорить розвчився. Ні, не розвчився. Давай, кажи, ти ж там найбільше верещав і підбурював Чіту полювати. Все таки було. Чіта, не бреши. І ти, не пернатий, не бреши. А за це відео чекай хвилю хейта. Від кого? Від тебе? Хм, коли це ти її можеш влаштувати? Ти без мене навіть відео зняти не можеш. А от зможу, побачиш. Ладно, друзі, чекайте від нього відео. Ну а з вами був я, T-REX YASHCHER, Чіта і Гек. До речі, Чіта, ми з тобою ще не закінчили. Так, не пернять знаю. Що ви там не скінчили? Не твоє діло.